Очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький на днях повідомив, що шахраї у месенджерах просять позичити гроші від його імені. Посадовець запевняє, вже звернувся у поліцію. Місяць тому про схожий випадок шахрайства у Вайбері повідомляв також заступник мера Львова Андрій Москаленко. Шахраї використовували його фото та просили позичити тринадцять тисяч гривень. Виконуючий обов'язки голови Львівської обласної ради Юрій Холод також писав, що його фото використали шахраї для виманювання грошей. Схема виглядає таким чином. Використовують фото особи по несправжньому номеру телефону, але пишуть людям позичити кошти. Хтось йде на цю схему, хтось довіряє, позичає кошти, але в більшості випадків, я сподіваюся, що це не відбувається. До нашого етеру доєднується начальник відділу протидії різновидам онлайн-шахрайств Департаменту кіберполіції Національної поліції України, підполковник поліції Олександр Ульяненков наживо. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Олександре, ну ми бачимо, це якщо говорити про очільника обласної військової адміністрації, заступника міського голови, виконувача обов'язків голови обласної ради, ну це публічні люди. Їх знають в лице, використовують їхні фотографії для того, аби виманювати гроші. На що розрахована така схема? Чому зараз пішла схема, так знаєте, використовувати фотографії публічних осіб, шахраїв, в шахрайських діях?
Да, доброго дня. Ну, в першу чергу, це методи соціальної інженерії, щоб придати і підняти статус тим смс-кам або повідомленням, які використовують шахраї у своїх схемах. Вони використовують публічних людей, людей, які користуються авторитетом на певній території, або це там в Львівській області, або на території держави. Вони також використовують, можуть використовувати від імені державних установ. Тобто це створюється для того, щоб люди більш були довірливими до тої інформації, яка вам буде донесена, і, скажімо так, пішли по тому сценарію, який приготували шахраї. Тому що використовувати публічних людей, людей, які мають певний вплив на суспільство, користуються повагою, і, відповідно, пересічний громадянин більш буде, більш обачний і буде довіряти тій інформації, яка буде розміщена.
Я так розумію, що це купується сім-картка, встановлюються різні варіанти месенджеру, бере, береться фотографія публічної особи і ніби від імені публічної особи просять перерахувати кошти. А як, а, а кому пишуть ці такі смски? Як формується список осіб?
В залежності від меседжера, можливо, навіть і не купляється сім-карта, тому що політика там реєстрації і конфіденційності в різних меседжерах може бути по-різному, але дійсно смисл той, що ви назвали, що використовується обличчя або логотип е, публічної організації, відомої організації, Яку теж знають люди, і відповідно ж знову таки до сценарію, який був розроблений, вони застосовують дану інформацію. Розсилаються вони рандомно, розсилаються або там, наприклад, у Viber, WhatsApp, як там спам-повідомлення, хто некоректно налаштував свої гаджети, їх отримує відповідно, хто коректно налаштував свої гаджети або браузер в, на своїх приладах, там, персональних комп'ютерах, макбуках і так далі, він його, звісно, отримувати не буде. Це зразу як одна із засторог, що треба зробити, щоб таку інформацію отримати. Але тим не менш, такі випадки можуть бути і цільового призначення, тобто, наприклад, в колективі якоїсь установи, маючи там один телефон або скомпрометований запис, можна зробити розсилку там всередині тої мережі або тої установи, дійсно там, наприклад, від керівника або від поважної людини, яку всі знають, з, з певним текстом, там прохання про допомогу, позичити кошти і так далі.
А скажіть, будь ласка, це зараз те, тільки стосується Львівської області, коли шахраї використовують фото відомих осіб, чи також така є тенденція в інших регіонах нашої держави?
Воно періодично з'являється, я б не сказав, що воно є масового характеру, але як прохання про допомогу використовується така методика, так і в просуванні певного виду товару, як рекламний хід теж може використовуватись, тобто там продажі ліків, як ми все бачили, там відомих людей залучають, відомих докторів, якоби від їхньої рекомендації потрібно придбати ті чи інші ліки. Такий механізм теж використовується, тобто як і для прямого шахрайства, так і для реклами свого продукту або продукту невідомого, який може мати різне походження. Ну, такі, такі випадки є, але я ж кажу, вони масового характеру, я б не сказав, що вони мають.
А які те, чи можливо є типові ознаки таких шахрайських повідомлень? Наприклад, мова, форма тексту, чи вимога швидко перерахувати кошти, дуже-дуже негайно потрібно виручити?
Ви абсолютно правильно сказали, тому що методи соціальної інженерії спрямовані на психічний тиск, тобто прискорити тільки зараз, тільки сьогодні, вже і так далі. Тобто такі тези застосовуються шахраями, особливо там у виграшах або терміново мені зараз надайте, бо там моє життя залежить від цього, ну я образно говорячи, да? Тобто саме це спрямовано на, щоб людина відразу зреагувала на той меседж, який і не мала можливості подумати. Тому завжди треба думати перед тим, як щось робити, треба думати перед тим, як відкривати ті чи інші посилання, і треба звертати увагу, звідки вам надійшла ця інформація, перевіряти інформацію. І ви дійсно вірно зазначили, що якщо ми говоримо про відомих людей, то основною ознакою це має бути і стилістика, і форма е, соціальної сторінки, наприклад, або е, само, самої фотокартки, чи вона відповідає дійсності. До цього треба все придивлятися, тому що вона може бути підроблена, там сфотошоплена і так далі, має певні відмінності, що офіційна особа ніколи там не застосує. І дійсно ці всі фактори і індикатори ми маємо перевіряти. І особливо, звідки надійшло вам то чи інше повідомлення. Також можна додатково перевірити на офіціальних сторінках, на, офіці... <clears throat> на, на офіційних там е- меседжерах і так далі, або установах, чи дійсно там є та чи інша інформація, е- яка е- транслюється у повідомленні шахраїв відповідно до посадової особи, чи є ті чи інші виплати, чи є ті чи інші розіграші, чи є ті чи інші види допомог. Там, наприклад, якщо ми говоримо про місцевий бюджет, наприклад, там якісь місцеві допомоги певній категорії. Перевірити потрібно на офіційних сайтах, чи дійсно такі допомоги були запущені, чи дійсно вони е, пропонуються цими органами місцевої влади.
А, тобто я ще зрозуміла, що є ще такий варіант, що від е, умовної якоїсь адміністрації чи органу місцевого самоврядування може прийти повідомлення, перейдіть за цим посиланням, зареєструйтеся, ви отримаєте там допомогу умовно на опалювальний сезон. А в кінцевому результаті людина переходить за посиланням, потрапляє на якусь, там треба, напевно, вказати свої.
На, на, сторін, на, на сторінку реєстрації, відповідно, знову ж таки, до сценарію, який був обраний. І ця сторінка, можливо, буде фішингова, яка буде мати на меті або доступ до е, ваших акаунтів в соціальних мережах або в месенджерах, після чого буде розсилка до тої групи, яку ми попередньо говорили, да, до певних контактів, або це буде безпосередньо ссылка, яка буде спрямована на компрометацію вашої банківської інформації, тому що там буде необхідно, там, наприклад, зареєструватися, але при цьому, як ми вам перечислимо кошти, вам же ж треба свої платіжні реквізити вказати, да?
Угу.
Але їх буде набагато більше, е, окрім просто рахунку, а ще й буде там додаткові кода, там номер телефону і так далі, що дасть можливість шахраям потім використати їх на власний розсуд.
А через які месенджери або платформи найчастіше надходять такі, знаєте, фейкові повідомлення? Я так розумію, що навіть якщо там просять гроші а-ля публічні особи, і е, що стосується того, що ви казали, там допомога від органів місцевого самоврядування, це зазвичай десь в якихось межах однієї платформи це все відбувається.
Ні, повністю доступний будь-який соціальна мережа. Тобто вони, шахраї, я маю на увазі, перед застосуванням і перед там впровадженням свою діяльність там того чи іншого способу зв'язку, вони теж перевіряють, там, що користується попитом у людей. Да? Сьогодні там одна соціальна мережа, завтра це буде якийсь меседжер і так далі. Тобто від популярності самого меседжера залежить і куди вони вкидують ту інформацію, і де буде більше охоплення її. Тобто хтось перейде за нею, хтось ні. Тому їм треба тим більше охоплення було тої чи іншої мережі. То тут не залежить від певного бренду і так далі. А на, навіть від ситуації, або навіть ну, регіонального принципу то навряд чи, але просто від самої мережі, на, на якому вона піки популярності взагалі перебуває.
Які статті Кримінального кодексу України найчастіше застосовуються до таких видів шахрайства і чи реально притягнути шахраїв до відповідальності, до вироку суду? Як складно їх знайти?
Ну, дана категорія злочинів підпадає під статтю сто дев'яносто Кримінального кодексу України, і безпосередньо вона в більшості своїй порушується при наявності таких ознак, що хтось видав бажане за дійсне і при цьому отримав шляхом зловживання, обману, зловживання довіри там, грошовими коштами або іншим майном громадян. Тому це стаття сто дев'яносто, і в деяких випадках це може бути крадіжка. І якщо ми будемо говорити про доступ до е, наших меседжерів, тут можна кваліфікувати ще до деякими додатковими статтями, як там триста шістдесят перша, триста шістдесят друга Кримінального кодексу України.
А тяжко знайти таких шахраїв? Умовно, він може знаходитися навіть на тимчасово окупованих територіях, цей шахрай. Взяти там фотографію Максима Козицького, наприклад, і казати: скиньте мені гроші. Як, як, як знайти цих шахраїв?
Ця проблема до, стосується всіх кіберзлочинів, тому що основна їхня ознака – це неприв'язка до території, і взагалі не тільки території України, а й в повністю в просторі. Ми на сьогоднішній день маємо такий факт, що це одна з проблематик, так? Але дійсно ми цим займаємося, ми щодня відслідковуємо ці факти, ми перевіряємо як акаунти, так і платіжні реквізити, на які вони отримують або хочуть отримати ці грошові кошти. І така робота ведеться. Дійсно, людина може перебувати як на території України, так і поза її межами.
А можливо, ви спостерігаєте статистику за час повномасштабного вторгнення? Чи збільшилася кількість таких злочинів, коли використовують довіру людини і бажання допомогти?
Взагалі ми відмічаємо на сьогодні зменшення взагалі фактів шахрайства в зв'язку з тим, що ми проактивно діємо у, там, на теренах нашої держави, застосовуємо заходи активної превенції, але тим не менш шахрайство сьогодні має вагоме, вагоме значення серед усіх злочинів, які вчиняються. І нами виділяється сьогодні, наприклад, там основні типи, це такі як недоставка товарів, фішинг, дзвінки з банку і прохання про допомогу, якраз це той вид, про який ми зараз говоримо. Якщо говорити з усього пулу, яку частку вони займають, то це вісім-шість відсотків з, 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 з усього кількості злочинів від онлайн-шахрайства, платіжного шахрайства. Наймасовіше на сьогодні залишається купівля-продаж товарів на маркетплейсах і так далі. Тобто недоставка товару, передоплати і все, що з цим пов'язано. Замовлення будь-яких послуг в інтернеті і так далі.
А як з цим, а як з цим боротися?
Тобто це
Всі ми зараз купуємо в інтернеті багато чого і користуємося онлайн-маркетами? Як себе убезпечити?
Дотримуватись наших побажань, пропозицій, розвивати свою кіберграмотність на наших ресурсах, на наших сайтах. Майже всі сценарії, які можливі в потенційної жертві відбудуться, є розміщені, як треба діяти потенційній жертві і як діє потенційний злочинець, теж розписані. Навіть є ігри, які розроблені за участі нас, називається у нас «Долай шахрая», де кожен може спробувати себе на тій чи іншій стороні, скажімо так, і при цьому бути обізнаним у всіх схемах. Також ми щодня фільтруємо через себе всі факти шахрайства, які відбуваються на території держави, виділяємо нові, дивимося, які зміни були в старих, щоб розробляти додаткові методи і протидії як для себе, і також додаткові рекомендації для громадян. Основні – це, звісно, перевіряти джерело походження тої чи іншої інформації, тої чи іншої реклами, не відкривати і не переходити за тими посиланнями, які вам невідомі, не здійснювати повної предоплати, особливо якщо це новий контрагент, ви ніколи з ним не працювали, не повідомляти свої платіжні реквізити, телефони. Тобто, чим менше інформації в мережі про вас безпосередньо, тим менший шанс те, що ви не будете жертвою в тій чи іншій схемі злочину. Тобто на це все треба звертати увагу і бути обачними. Особливо, я ж кажу, перевіряти всі назви сайтів, чи вони відповідають дійсності, порівнювати з попередніми, де ви були там, і так далі. Ну і, звісно, якщо це стосується прохання про допомогу, то саме перше, якщо ви отримуєте таке повідомлення в меседжерах, то було б непогано зателефонувати тій людині, яка просить допомогу, додатковий раз перепитати, чи все в неї добре по здоров'ю, чи є в неї якісь проблеми і так далі. По-перше, лишній дзвінок родичу чи товаришу, якого давно ви не бачили, буде корисним для підтримання подальших стосунків і з'ясування безпосередніх обставин. Можливо, йому і нічого не потрібно, а його аккаунт був зломаний. Це треба теж зважати і таку інформацію перевіряти.
Пане Олександре, а чи є статистика, хто найбільше стає жертвами шахраїв кіберзлочинів? Це люди сорок плюс, люди поважного віку?
Це всі активні користувачі мережі інтернет на сьогодні, відповім так, тому що це ну, майже типології жертви в цьому плані немає, тому що всі, хто користується гаджетами, хто користується онлайн-банкінгом, хто користується будь-якими соціальними мережами, потенційно може стати жертвами тої чи іншої схеми, того чи іншого сценарію. Не, не, не завжди це буде там втрата грошових коштів, але злом аккаунта може бути теж, і той аккаунт вже буде використаний в злочинній діяльності. Тобто, ну, скажімо так, не обмежений вік і ні статтю, тобто просто що схеми можуть бути направлені там на певну категорію людей. Там, знаєте, як в купівлі-продажу є попит і є пропозиція. Тобто, хто що шукає в мережі, той і отримає, може отримувати ту чи іншу схему, яка не зовсім буде чиста на руку.
Угу.
А ще давайте нагадаємо про е, профілактику. Ви вже частково згадували про те, що є на сайтах, а от в школах говля... розмовляєте з школярами про те, про захист своїх даних в інтернет-мережах, кіберпросторі, як відбувається спілкування з людьми поважного віку, які також мають гаджети і дуже довірливі?
Так, і ми на всіх ланках доводимо цю інформацію і в школах, і в дошкільних навчальних закладах. У нас є багато різних служб, які працюють з дітьми і з громадянами, які трошки постарше, скажімо так. І ми видаємо певні публікації, теж які відповідають там певній категорії, типології осіб. І також є основні, скажімо так, базові засади, ознаки кіберграмотності, які ми доводимо до людей. Я можу ще раз повторитися, що чим менше інформації, яку ми розповсюджуємо про себе, це одна з основних передумов бути захищеним. Друге, це не реагувати швидко на ті пропозиції, які, до яких нас там примушують в ході розмови, чи якась реклама, що така дуже надокучила, да, і пропонує для нас якісь там максимальні виграші, і пропозиція буде тільки сьогодні. Тобто не рефлексувати на це емоціями, бути завжди з холодною головою, перевіряти, ще раз говорю, джерело безпосереднє походження цієї інформації, <clears throat> перевіряти безпосередньо навіть на помилки посилання, наприклад, яке ви вводите або ввели в браузері, вам видало там результати пошуку, і деякі сайти навіть шахрайські будуть в топі, тому що вони теж вживають заходів для того, щоб підняти свої ресурси в топ. Да? Ми маємо зрівняти їх з оригіналом, <clears throat> користуватися тільки сайтами, які ви вже перевірили, спілкуватися там на маркетплейсах, на різних площадках торгівельних з, там, скажімо, особами, да, або з акаунтами, які теж вам відомі, або вам порадив хтось перевірений теж, там, родич, близький товариш, але тим не менш ви і на сайтах маєте можливість перевірити, коли був створений цей акаунт, які відгуки від цього продавця або цього сайта. Тобто це вся сукупність тих заходів, які ви маєте вживати. Ну і, звісно, максимально домовлятися або максимально купувати, якщо ми говоримо про купівлю-продаж, на тих сайтах, де є можливість там без передоплати або з самою мінімальною передоплатою придбати товар там наложним платежем або іншим способом, але після отримання перевірки товару. І при цьому <clears throat> перевіряти товар треба постійно, в залежності від способу там доставки, який ви скористались. І там не тільки, що є коробка, коробку цю потрібно відкрити, перевірити, чи відповідає він вашим вимогам і так далі.
Пане,
Це вся ця, вся ця, да, сукупність заходів, і тоді все буде добре. Ну і, звісно, налаштовувати свої гаджети або е, персональні комп'ютери для того, щоб не отримувати там, наприклад, спам або небажану таргетовану рекламу, яка, окрім того, що це може бути і шкідливе програмне забезпечення, і або фішингові посилання, е, нічого корисного вам не принесе.
Пане Олександре, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був начальник відділу протидії різновидам онлайн-шахрайства Департаменту кіберполіції Національної поліції України, підполковник поліції Олександр Ульяненков. Пане Олександре, спасибі, що знайшли час бути разом з нами. Бережіть себе, спокійного вечора. Дякую вам.
Дякую навзаєм.